ასე კი არაო.
Отже, любі друзі, заходимо в квартира. Це біля парку 26 травня. Це поруч з нами. Ось. Зразу вам покажу вид з вікна. На озеро вид чудовий. Море там зразу за Хілтоном. Ну, ви, хлопці, були, бачили. Такий є балкон, там стільчики, столик, другий поверх. Чи другий, чи третій, щось я не порахував. О, це спальня. Є отаке двоспальне ліжко. Квартира чистенька, будинок не новий, п'ятиповерховий, старий, але ремонт свіженький і не прокурена. Є тут такий свій якийсь такий запах, ну, але він, ну, не скажу, що він неприємний чи ще щось там таке. Пилосос є, є шафа, всі справи, тут ще шафа, постіль і все таке інше. Тут отака зала. Всі ці дивани розкладаються, сказала хазяйка. Меблі ці нові, <clears throat> непогані. Ще раз зніму вам цю спальню. Там є протимоскітна сітка на балконних дверях. <clears throat> Так, тепер оце <clears throat> зала. Тут телек. І проходимо сюди. Така собі кухня. Кондиціонер є. Тут теж є протимоскітні сітки на цих вікнах. Сюди вікна виходять у двір. Ну, отой синій будинок, що виглядає високий, це ось трошки лівіше, то там ми живемо за отим червоним. Від нас, ну, 5 хвилин пішки йти. Дуже близько від нас. Так, це кухня, холодильник, стіл. Це сама по собі кухня. Ну, теж все таке чистеньке. Пічка, ніяких немає. Тут негараздів вікно. І ось такий тут сюди заходимо. Пральна машина. Ще якийсь такий диванчик тут стоїть, теж розкладається, я так розумію. І наскрізь отак проходимо, виходимо сюди у передпокій цей, і це вже туалет з душем. Отакий душ. Теж непоганий стан у нього, майже новий. Плісняви чи якогось тут бруду немає. Це є трошки, але це таке воно. Щось, мабуть, не дуже як пліснява, ну, не знаю. Ну, чисте. Ця шторка теж чиста. Дзеркало.
От унітаз. Ну, все чистеньке, все гарненьке і тут все добре. Ну, ось так знову потрапляємо сюди до дверей. Тобто ось сюди прохід, туди на кухню і сюди спальню і зала. Ось таке відео.